Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І одразу до новин з війни. Минулої доби окупанти сім разів порушували режим тиші та поранили українського військового. Стан його здоров'я задовільний, про це повідомляє е, штаб операції Об'єднаних сил. Обстріли велися по всій лінії фронту, а біля Катеринівки російські найманці дистанційно мінували протипіхотними мінами ПОМ два ділянки місцевості. Станом на сьому годину ранку, восьмого вересня, порушень припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано.
Що ж, Вагнергейт продовження. C N N телеканал розповів про роль Сполучених Штатів в цій спецоперації захоплення московитських бойовиків. І тут повідомляється, що США, а, C N N, до речі, посилається на три джерела, на колишніх високопоставлених чиновників української військової розвідки. Так от, за даними телеканалу, Київ отримав від Вашингтона фінансування і технічну допомогу. Українську сторону з приводу організації операції консультувало Центральне розвідувальне управління. Втім, неназваний високопоставлений чиновник США заявив, що ці твердження є хибними. А США лише знали нібито про цю операцію, але ніякої підтримки не надавали. І тут повідомляється, яким ще чином виманювали цих бойовиків. Там теж була за допомогою приватної військової компанії, це все їх вербували. Повідомляється, що начебто на гачок підсадили навіть більше ста осіб. Ну, а загалом то, скільки їх там було, двадцять вісім, які потрапили на територію Білорусі.
двадцять вісім.
Операція, ну, зірвалася.
Ну і, власне, сама схема вербування, вона вже була описана, зокрема, Юрієм Бутусовим. Йдеться про те, що їх мали вести на охорону нафтопроводу в Венесуелу.
Угу, до, до Венесуели, так.
Нафтових об'єктів. Нафтових об'єктів до Венесуели. Вони потрапили автобусом до Мінська, і там мали вже перетнути, мали вже перетнути літаком, да, на Туреччину, і цей літак, за версією українських журналістів, мав бути, його мали посадити в Україні і їх затримати, власне.
Літаком на Туреччину летіти. І ще, що тут важливо, що ці, в ході спецоперації, як стверджує C N N, ці бойовики надавали відеодокази того, де вони, в яких точках були, зокрема і на сході України. Звичайно, наші, ну, цікавили бойовики, які воювали на сході України, тобто на Донбасі, і вони надсилали відео, і навіть які були нібито під час запуску ракети з Буку по, М-, по рейсу ем ейч сімнадцять по Боїнгу. Тобто це військові злочинці, ну таких, власне, набирали.
Варто нагадати, що у червні Володимир Зеленський давав інтерв'ю каналу один плюс один Наталії Мосійчук, і вона його, йому ставила питання стосовно цієї спецоперації, і він сказав, що це не була операція Україна, ідеї походили від інших країн. Що саме мав президент, незрозуміло, важко сказати, <laughs> про що йшлося, і він підтвердив, що він звертався до білоруського диктатора Лукашенки, аби віддати затриманих тоді в Білорусі вагнерівців, але ну, те, те, що сталося, і сталося. Ніхто їх, очевидно, Україні не передав. Нардеп від «Слуги народу» сказав, що в жовтні може бути відставка уряду. Йдеться про те, що... Ем...
Олега Дунду йдеться.
Ні, я, ну, Олег Дунда, знаєш, хто такий Олег Дунда?
<laughs>
Хтось в курсі взагалі?
Я не знаю, я дивився, ну, це мені зовсім не знайоме.
Що це за людина? Власне, він сказав, він сказав, що деякі міністри залишаться, але більша частина уряду піде у відставку. Сказав, що уряд Дениса Шмигаля, він мав Е- втримати економіку під час коронакризи. А тепер же зовсім інші завдання мають стояти перед українським урядом. Йдеться про відновлення економіки після коронакризи і безпекові питання на порядку денному найважливіші, тому, скоріш за все, буде йтися, акценти будуть розставлятися вже стосовно безпекового сектору.
Угу.
І нагадаємо, що серед міністрів, які на вихід готуються, є міністр оборони Андрій Таран, а також міністр з питань, віце-прем'єр з питань стратегічних галузей промисловості Олег Уруський. Також йшлося про те, що, можливо, піде з посади Денис Малюська і ем, міністр соціальної політики Лазебна.
Ну і ще, здається, там щось про Ткаченка йшлося, про міністра культури.
Ну, так, але це все поки що на фоні чуток, конкретних підтверджень цьому немає.
Ну, і тут варто зауважити, Дунда назвав свої слова враженням від ходу подій, що існує. Ну, тобто вже точаться розмови там у ЗМІ, повідомлення з'являється, що декілька міністрів, ну, будемо дивитися, будемо спостерігати за цим, а тим часом у Держдепартаменті США з'явилася відповідальна за Україну. Е, йдеться про е, ось ця жінка, Робін Даніган, це кар'єрна дипломатка, е, і вона буде наглядати за політикою щодо Центральної та Східної Європи в Державному департаменті. Словом, йдеться не тільки про Україну, йдеться про Польщу,
Молдову, Білорусь, Чехію, Угорщину.
Молдову,
Але що цікаво, що Даніган з чотирнадцятого до сімнадцятого року обіймала посаду заступника секретаря з питань енергетичної дипломатії Бюро енергетичних ресурсів Державного департаменту.
угу.
Ну, треба просто тоді додавати аспект стосовно енергетичної безпеки Центральної, Центральної і Східної Європи, в тому числі Північного потоку два.
Північного потоку два. Так, це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а. Зараз буде там е, наша стрічка оновлюватися. Буде, ну, сьогодні цікавий день, словом.
Як ми бачимо, буде сьогодні у нас. Так що заходьте, підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Дуже дякуємо вам за підтримку. Це для нас дуже важливо і цінно. Всі реквізити у нас на сайті. Заходьте, там є крапка, е, крапка, кнопка Donate. З вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.